Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 23 лютого, четвер, це підсумки дня в Маріуполі. Я розповім вам про важливі теми, які стосуються кожного мешканця Маріуполя. І сьогодні ми будемо говорити про дуже важливий закон, який ухвалила нарешті Верховна Рада України. Це закон номер 7198, закон про створення реєстру пошкодженого і зруйнованого майна в Україні, житлового майна, а також механізму компенсації за втрачене майно. Цей закон поширює свою дію тільки на об'єкти житлової нерухомості, яка знаходилася станом на 24 лютого на території, контрольованої Україною. Тобто мешканці окупованих територій не можуть розраховувати на отримання компенсацій. Хто може отримати? Ні, спочатку, що це взагалі за компенсація, да, в якому вона розмірі буде і як взагалі це буде виглядати. Компенсація – це такий проміжний механізм між повноцінною компенсацією за втрати, які нанесла людині Російська Федерація, і вирішення станом на зараз проблеми житла. Держава не може, як заявляє держава, побудувати зараз достатню кількість нових будинків або викупити достатню кількість квартир для людей, які втратили житло, тому вона розробила систему сертифікатів. Якщо людина мала квартиру, то вона може отримати сертифікат на певну суму, яку може витратити виключно на придбання квартири, ні на що інше не може. Якщо людина до війни володіла приватним будинком, то тут на вибір вона може отримати або сертифікат на певну суму грошей, або живі гроші, за які людина ця має побудувати собі новий будиночок. І це вже на вибір людини. Хто може отримати, претендувати на ці сертифікати або живі гроші? Щоб не бути голословною, я зачитаю вам. Власники квартир, інших житлових приміщень, приватних, садових чи дачних будинків, замовники будівництва приватних, садових та дачних будинків, фізичні особи маються на увазі, фізичні особи, які проінвестували або ж профінансували будівництво, члени житлових кооперативів, які викупили житло, але не встигли отримати право власності, а також спадкоємці всіх вищезазначених осіб. Ще раз повторю: власники квартир або будинків, замовники будівництва приватних садових чи дачних будинків, фізичні особи, фізичні особи, які інвестували в недобудову, Члени житлових кооперативів, які викупили житло, але не встигли отримати право власності, і спадкоємці всіх цих перерахованих людей. Щоб подати заявку, треба, ну, можна скористатися двома способами. Перший, простий, це <clears throat> подати заявку через Дію. Там все дуже просто. Декілька кліків буквально, заповнити інформацію. Якщо є фото зруйнованого або пошкодженого житла, це вітається, але можна і без фото заповнити заявку. Інший спосіб паперовий, подати заявку через ЦНАП або нотаріуса. Законом передбачається створення таких виїзних пунктів прийому заявок для людей, які не мають можливості пересуватися. Поки що це все ще не створено, звісно, але воно передбачається, тож я сподіваюся, буде виконуватись і діяти. Житло, яке має придбати людина, має бути розташовано виключно на території, контрольованої Україною. Тобто на окупованій території України придбати нічого не можна, і в зоні бойових дій <clears throat> також придбати нічого не можна. Розмір компенсації, він ну, ще не має обмежень. Але механізм, як буде прораховуватись, він ще не розроблений. Тобто це буде прораховуватись від того, що ви мали, і відповідності до вартості вашого майна, яку ви втратили, буде обиратися оця грошова компенсація. Тобто обмежень немає. Якщо ви мали дуже великий будинок, то я так розумію, ви можете отримати дуже велику грошову допомогу. Але поки цей механізм не розроблений, ну, закон не може повноцінно працювати. Тож доведеться ще почекати, поки Кабмін цю систему розробить, як воно буде рахуватися. Але я вважаю, що вже зараз не варто втрачати час, а треба подавати ці заявки для того, щоб коли почнеться виплата, то вже ви мали би доступ до цієї послуги. Фінансувати ці проекти будуть бюджети всіх рівнів, бо, звісно, що жоден з бюджетів не зможе впоратися з таким фінансуванням. І це буде і державний бюджет, і обласний, і місцевий, якщо у міста є бюджет. А також будуть залучатися міжнародні фонди, грантові фінанси тощо. Тобто європейські кошти також будуть залучатися. Я так не виключаю, що буде створений якийсь фонд, куди можуть звичайні люди перераховувати гроші на допомогу тим, хто постраждав від російської агресії. Але ще раз повторюю, це не повноцінна компенсація. Повноцінна компенсація має настати лише після того, як Росія почне виплачувати репарації. Якщо, наприклад, вам видадуть сертифікат, сума якого буде вища, ніж вартість того житла, яке ви придбаєте, то залишок вам зразу не виплатять. Її виплатять, але після того, як Україна почне отримувати репарації, тобто придеться зачекати цієї історії.
Ось такі новини. У нас ще залишається, звісно, багато питань щодо того. Наприклад, в законі сказано, що ухвалювати рішення про надання або не надання компенсації по кожній окремій заяві буде ухвалюватися або міська селищна рада, або якщо ради немає, не працює, то військова або військово-цивільна адміністрація. Але нам хочеться знати, на підставі чого буде ухвалюватися рішення. В законі поки що такого механізму теж нема, його треба розробляти, і ми будемо чекати, ставити питання. Також немає ще ясності, розуміння, що робити людям, які не можуть підтвердити право власності, бо їх документи згоріли. Нема такої відповіді. Тобто ще не зрозуміло також, а що буде, наприклад, ви отримаєте сертифікат через те, що ваше майно не зруйноване, а пошкоджене, да? І на ці гроші, наприклад, ви придбаєте щось на території зараз, чи втратите ви право власності на свою квартиру, яка вціліла, але пошкоджена в Маріуполі, да, наприклад. Ми теж поки що не знаємо всі ці питання. Я обіцяю вам, ми будемо ставити людям, які компетентні на них дати відповідь, люди, які розробляли закон, і з відповідями повертатися до вас. Тому що це важлива тема, це, я вважаю, найважливіша зараз, звісно, після перемоги. Тож, сподіваюся, що в найближчий час ми з вами зможемо нарешті хоча б почати вирішувати таку гостру проблему, як проблема житла. Буду тримати вас в курсі. До побачення.